Зараз в смерті нашого брата звинувачують усьому батька. На мою думку, вони просто знайшли крайнього і хочуть прикрити булінг в школі.
Раз була така ситуація, що Тарас до мене прийшов і мені розказував, що після школи його перестріли хлопці на мотоциклах, окружили його і кидались на нього з ножом. Також, коли ми з Тарасом їздили в е, сусіднє село в магазин, то як ми їхали назад, то в нас хлопці камінням кидали, і ще й вслід довго.
Наш брат Тарас завжди реагував на булінг дуже різко, завжди хотів захистити Юру.
Нас сестер також. Зимою нас хлопці залили перед школою ковзанку. І ми всі каталися. І набагато менший за мене хлопець попхнув мене на, на ковзанку, і я подерла штани. А вчителька взагалі його не насварила, просто е, дала мені голку з ниткою, я сіла на лавку і зашивала їх.
Психолог, ще скажи.
Ще й психолог
Це все, здається, те, що ми розказуємо, це типу мелочі, мелочі потрошки. Це типу ні на що нам не впливає, але це добряче впливало на психіку, як, наприклад, обзивнуть, і в тебе вже міняється навіть самооцінка про себе, як тебе навіть менше тебе не поважають. Вчителька наша англійської Оксана Анатоліївна, я, я ще досі як пам'ятаю, що вона до всіх нормально в класі ставилася, до мене найгірша зі всіх. Вона навіть не дала мені, не давала мені вчити її, її предмет, вона тоді вчила, викладала англійську мову. То вона поперед мене читала. Не давала мені навіть читати.
Ми татові спочатку розказували все, а тато нам завжди говорив прощати їх, відповідати на зло добром. На мою думку, вчителі, директор, вони не могли цього всього не бачити, адже це все проходило в школі.
на їх очах. А після смерті нашої сестри Каті хлопців постійно дражнили. Говорили, що вони там ходять на могилу, танцюють, обряди всякі встановлюють.
А на суді ті діти, які обзивалися, говорили зовсім інакше. На мою думку, біля них були батьки. Якби зразу приїхала поліція після смерті Тараса, вони б, на мою думку, говорили б зовсім по-інакшому.
Хтось би та й проговорився, ні?
А на суді ми всі розповідали про булінг, але наші слова не взяли до уваги, зовсім не хотіли слухати і переводили тему на тата. Прокурор давила і задавала провокативні питання, щоб ми хоч якось в якійсь мірі.
Звинуватили тата.
У нас в сім'ї не було домашнього і релігійного насильства. Нас тато завжди привчав до, до праці, до дорослого життя.